Всім привіт. Здоровайся.
Привіт.
Ти наче в ошейнику.
Чого?
<laughs>
Та це воно на закрутилося на це.
Коротше, ми зараз в Черкасах. Де моя шуба там? Ми в Черкасах.
Що буде мої документи?
Приїхали зараз. Пожди, бо в мене руки трусяться, наче в алкаша.
<laughs> Хто тебе знає?
<laughs> Тільки що шукали паркуватися, капець. Стільки єлі знайшли.
Та нас щось повело по об'їзної, не по центру, то ми, коротше, як ці.
Зараз будемо йти узнавати, що узнавати, не узнавати, а
Ну, ми зараз не будемо узнавати. Ну, то я вже хвилююсь, тому що мені треба зайти і сказати, стать не кажіть, бо лікарі люблять. У вас оце сразу спішить, коротше.
<laughs> прикинь, врач така, ти така, стать не кажи, тебе, вас!
Надо, надо роз...
І сразу сказала.
Потім мені треба, щоб вони там такі були, вибачте за слово, не забичені, знаєте, тоді такі всі злі, прям не можуть, щоб вони погодилися, щоб я Женю набрала, там, чи вискочила, чи вона їй смс-ку. Ну, коротше, я не знаю, як це зараз все привернуть. Ще плюс треба Женю розбудити, а то зараз буде, що вона їй буде дзвонити, і вона там спить, чи я не знаю що. Женя просто взялася за організацію торта. Тобто їй повинні сказати, і поки ми будемо тут вирішувати,
Ну, ми вирішили, що шарики робити не будемо, бо це таке пшик і все, улетіло, а торт, і узнав, узнав хто і поїмо.
поїмо.
<laughs> Іди?
Да, ладно, давай, бо нам треба ще чергу займати, да.
Ну, давай пішли. Так. Ми, я, я теж так спутався, бо нас завело з тієї сторони, а ми обично заїжджали з цієї сторони.
Я не спуталася, до речі.
Я хотів ще далі їхати.
Пішли, пішли. Так вон пішоходи, що ми тут зустріли.
Ні, я хотів туди їхати, а потім зрозумів, що парковка не з тієї сторони.
Подай, подай.
Як це називається? Перенатеріальний чи як?
Перинатальний, перинатальний.
Перено...
Ну нам зараз не, не сюди, нам ще рано туди.
Перенатальний.
Пішли там ми пройдемо.
Там? Ну, пішли.
Да, пішли.
Та Таня, крутиш мною.
Этот, э, діагностичний центр нам ще надо. До УЗІ і до білетів.
Блін, яка плавність у айфона, коли знімаєш? Це ж у нас у цьому відео буде, буде, буде.
Мені зараз сказати, щоб лікар ніяк встати.
Коротше, самі близькі, ті, хто є, будуть сказати, хто, ко, що вони думають, хто буде.
Щоб зараз Женю бо Женя
Так що <laughs> ставимо кусочки, там всі там Павло, Женя, Юрчик, ну, то і ми.
Женю сказала.
Там своя думка, хто, кого, кого ми думаємо, що буде. Коротше, попадалово. Приїхали, а ми приїхали, все, нам ніхто нічого не сказав. Таня пішла в реєстратуру, кажуть, врач заболів. Піздець. Чого не обдзвонити тих людей, де запись була? Коротше, ми зараз підемо куди?
Та я сейчас позвоню, позвоню, узнаю.
На слідуючі УЗІ обдзвонили. Коротше, обдзвонили багато цих центрів, де приймають. Всюди записано, всюди немає. Не можна попасти.
Свої документи.
Зараз аж на час з чимось ми записались там, де Іру возили, я не пам'ятаю. Щас по Авіце, авіацена, авіцена.
Авіацент.
І зараз туди поїдемо. Печально, кажу, тому що в нас е, і торт готовиться під. Е, ну, хто там буде.
Та ми сьогодні по-любому узнаємо. А, у Комедікас.
І торт готується, і зараз. Коротше, все вже сплановано. Це якщо б нас предупредили, а так нема. Так, то ти зараз дзвониш туди?
Я спробую.
А зараз поїдемо, бо Тані треба теж рішення за глаза, бо там написали, що не рекомендують обич...
Ну, там є типа ризик відходження сітківки.
Коротше, типа рекомендують кесареве.
Ай, Кесарева. Ну, кажуть, що треба ще десь там порадитися.
Щоб це якби основний лікар, обласний написав підтвердження.
Ну, щоб ще хтось подивився, да.
А так, ні, воно сказали, що вроді наче нічого такого, але треба, щоб лікар сказав. Ладно, давай дзвони. Коротше, вийшли ми з УЗІ. Де це ми були? Що воно тут?
Авіцена, Юра.
Авіцена. І...
Авіцена.
А там же ж треба, щоб е... сказали статі, це ж Женя займається, торт робить.
Ну, Женя конкретно організовує.
Ну як? Женя організовує це. А Таня, я кажу, даю в телегу.
Каже, щоб вона, Женя, щоб написали в тір...
Кажу, черкніть, типа, Жені.
Да, конечно, говорю, черкніть, а потім десь вилізе, то що там черкнули. Це що?
Ну як воно вилізе, я не буду заходити дивитися.
Ага.
А Таня каже, ні, ні.
А нечайно зайдеш і все.
А Таня каже, типа, ні, ні, ні.
Да.
Я його зараз виведу, давайте, типа, так.
А лікар каже, воно слышно через кабінет. Я його, я його далі вивела.
Каже, двері тонкі, воно чуть. А я знаю, ми вже вийшли, а Таня, я вже догадуюсь, бо я там побачила по, по лицю.
Я не бачила, я почула кое-що странне.
Щось кое-що почула.
Я ще...
А я кажу, блядь, оце такі баби странні, вона зараз буде дивитися, як, як Женя зайде, як Женя улибається.
Та не буду же дивитися тоді. Мені головне, що я це переживала, що, що ми все-таки то вже зробили, передали інформацію.
Пішли.
Юра, прошу, стоїть.
Нема. Тобто, Жені вже сказала, зараз треба Жені подзвонити, чи точно вона почула.
Почула, а то нам в этом не написали, кстати.
Так що зараз на обратному путі, ану акуратно. Коротше, сходив я записав Таню, це щось там до офтальмолога, ну, коротше, якась проблема. Е, треба. А це що на січень місяць запись? Я в шоці. Таня зла така, тому що теж туди-сюди, підіть туди, прийдіть то сюди. Ну, коротше. Ну, так якось у дівчатки роблять з врачами, з врачами, пфу, і е, стільки людей проходить, тут з усіх приїжджають. Я б, я б не робив, чесно. Це, це такий геморой і дуже тяжело. Я їм сочувствую. Так, ми вже всі, з усім справились. Щас, секунду, бо Інстаграм не блокує, а Ютуб блокує, коли якась музика грає.
Зовсім.
Да. Коротше, стали на краю Черкас на узбіччі перекусити. Бо я голодний, звісно.
Таня голодна. Боже, що, не можна їсти чи що? Що так довго?
Наїлася.
Зараз будемо їхати назад. Артуху уже з садика Женя забрала.
З тютірі, з тютірою.
Каже.
Каже, кинула тютіру, каже, перед цим, і каже, типа, этот. А я, ну, тип, а, тютіра дзвонить: "Тань, а ти", каже, Юрчик, Женя сказала, що там Юрчик, ми прийшли, <laughs> дверь закрита, каже, та Юрчик ще в школі. Короче, тютіра там искала ключі. Ну, і этот, ну, зайшла, каже: "Таня, він мене бабушкою назвав". Каже, все познімав з себе, ми сходили в туалет, каже. Каже, я питаюсь на нього назад, каже, <laughs> тіті, каже, поняв?
М.
Не дає. Я говорю, так вже вийшли, каже, ні, не дає. Кидає і все.
<laughs>
Ну, щось там шебо- шебече.
Коротше, їдемо їдем зараз додому вже. А вечором, да, це ж сьогодні відос е, зроблю. Вечором буде торт і вже узнаємо, дізнаємося, хто. Таня, я вже подозріваю, я вже догадуюсь. Це, сука, це ваша женська е, логіка оце.
Я вже догадуюсь, але тобі, а тобі не скажу.
Потому що я всі нормально. Я чесно, оце, оцей хрені не пойму. Гендерпаті, гендерпаті. Сказали, узнав, хто порадувався. Все. Ні, треба якимось там виїбоном зробити це все. Коротше, ми, Юрчик, приїхали додому. Темно, так темніється швидше. А тут Женя з Пашею привезли цей торт, який, е, який там має бути щось там начинка, да?
Так.
Хто це, що це? І шариками украсили.
Юра, це гендер торт.
Да, гендер-торт, гендер-торт. Придумали.
Так, ми приїхали, тут так гарно, масово.
Буде ще мама.
Та я вже, мама, я напутала з цим этим.
Тікай, стоїться. А ну, посунься.
Да? Тут тетя Іра справилася з Артурчиком.
Украсили нам, шарики понадували.
Все, я пішла передіватися. Чекай. Зараз я Наді позвоню.
Хто дув?
Паша.
Привіт! Я твоя старша сестра, і я думаю, що ти дівчинка.
Я твій майбутній дядя, і я думаю, ти будеш хлопчик.
Привіт, я твоя ще неофіційна тьотя, і я думаю, що ти будеш точно дівчинка.
Привіт, я твоя майбутня тьотя, і я думаю, що ти хлопчик.
Сонечко, привіт! Я твоя майбутня тьотя Наташа. Я думаю, що ти дівчинка. Але я, навіть якщо ти хлопчик, ми все одно тебе будемо дуже любити. Тож ми на тебе чекаємо.
Сонечко, привіт, я твоя бабуся. дев'яносто дев'ять процентів, що ти дівчинка.
Привіт, я твій дідусь. Я думаю, що буде дівчинка, помічниця мамі. Но если будет пацан, то я не расстроюсь. От слова совсем.
Я твоя прабабуся, Тоня. Ми тебе любимо і, і ждемо внучку. Дай Боже, щоб усе було благополучно.
Привіт, я твій старший брат, і я думаю, що буде дівчинка, тому що я так відчуваю.
Привіт, я твій создатель. <laughs> Я думаю, що ти будеш наша дівчинка. Хлопці вже є, будеш дівчинка. Але, але, якщо і хлопець, я наоборот буду довольний, тому що буде три пацана.
Привіт! Я твоя матуся, і я думаю, що ти будеш дівчинка. У мене навіть ім'я є, ми хочемо назвати тебе Вероніка. Але якщо ти будеш хлопчик, то ми тебе також дуже сильно любимо. Просто ну хлопчиків у нас вже багато, тому є якась надія на дівчинку. Дутю, що там таке?
Що ми робимо? Що ми стоїмо?
Розпечатуємо торт.
Ти, Юрчик, можеш ютуб это комментировать. Привіт. А ти казав, да? Показував, що такі красиві.
Підійди, Юрчик, ближче постав.
Мені треба, щоб сфоткали торт красиво.
Я щас сфоткаю.
А, це типа треба обдирати і буде видно, якщо під синьою лапкою.
Ні, там буде написано.
А, там написано?
Там буде написано, Юра, я ж тобі показувала, які є варіанти.
Пождіть.
Що вже не сфоткає?
Станьте рядом.
Ми еле витримали цей день.
Ти живіт не втягуй.
Та він не втягується, коли його втягує, Юра. А не цей.
Так, а тепер подождіть.
А якщо я стану
Убрать?
Ні, я хочу, да, вона це картонка
трошки щас.
Ну, щоб воно вигляділо, Юрчик,
лишня.
Ні.
е... ну ти поняв.
Пообрізаєш там. А ну, дайте я.
А хто буде тягнути? Я?
Ні.
Ти не переживаєш?
Я просто в мене, наче я поняла. Ну не,
Як це було? Коротше, ми. Е, воно. Ой, врач не так подивився, врач щось там сказав, а я щось поняла, я додумалась.
не так, врач. Я просто він кое-що сказав, і я не поняла, кому це відноситься. Понимаешь?
Він ділав обстеження, він виміри ділав. До чого це може відноситися?
Ладно.
Так, давайте.
Я, конечно...
Хорошо, ну ви не, ви не переживаєте, так? Не
Как это не переживаю? Переживаю.
Почалось.
переживаєте?
Ну що ти стать майбутньої дитини.
Кер... е, Типа.
І мі, мі...
Я що, що ти мене махаєш?
Бо ти складаєш швидше мене.
Ні, не бистріше мене. Беремо двох і тягнемо. Ще давай на каману. Давай, раз, два, три.
Та ні.
Давайте вдвох.
Давай двох. Беремо.
Так а як? Та подожди, ти зараз быстро потягнеш, давай потихоньку.
Ти. Давай.
У мене руки трусяться.
Один. Та що ти?
Та Юра.
Ну ладно, тягни ти, ти.
Та давай вместе.
Ні, бо я буду ще затулять. Ну ладно, давай.
Ну да, затулять буде, тогда ти ж.
Я.
Ну, я мама, то можна мені, да?
Ну да, да, да.
Давай, давай, давай.
Та що, мені? Та ні, Іра, це страшно.
Давай. Нічого не страшно.
Та Юра, не, не надо, Юра.
О!
Ну, Юра, йди.
Тягни.
А, Тоня, Тоня, Тоня. Я знала, наче ти мені.
Я знала.
Бо він сказав, шейка матки, я думаю, чиєї.
Ура!
Таня.
Спасибо, я ноги відвалила. Значит, все-таки, значит, Вероничка.
Ваша, ваша донечка.
Значит, Вероничка. Значит, интуиция работает.
Покажи язик.
А я ж слышу, шейка матки. Я думаю, дочки, ну, може, моя? Їду, їду всю дорогу, думаю, ну, исследують же дитину, а не меня, думаю. Ну, думаю, ой, красота. А ты, Юра, мы смогли, вот этом твоем одни хлопці. Віником будуть
Принцеса.
Павло, кинь рушника.
принцесса будут, тетя Ира будет девочка.
Все, давайте торт ріжемо.
Да?
Ми так і хотіли.
У мене була така реакція, ти навіть не представляєш.
А ти що? А, а ти ж не брала трубку?
Я.
Фу, жарко щось в хаті. Я кажу, я вже перекрив поли, бо, бо дуже жарко. Що сказати? Нічого, я довольний.
Все, стоїм по очереди, глянь.
Стоять всі по очереді. Стоять всі по очереді, фоткають. Торт що буде? А, батькові давай сразу подзвонить. Він же ж про. Ми ж, ми ж казали, подзвонимо йому сразу.
Ага.
Давай, Женю, цей кусочек. Що ми торт відкриваємо, я папі так кину спочатку. А ні, или давай, а ну, зніміть мене, я папі зараз наберу на голосовий.
Короче, все. Ну давай знімемо, зараз Таню доснімемо.
Ну.
Порозводили цих блог. <laughs> Блогів.
Я, я не можу повірити, я, я просто думаю, боже, стільки хлопців, ну, да, как бы на пол же влияє те, це твій же этот.
Так. Борода.
Да, твій борода.
<laughs>
І думаю, там же одні пацани, думаю, ну як, як вот в этой всій схемі мати девочку?
Дівочку виловить, виловить.
І тільки тому, що є Таня, і у Тані дочка, да, ну, тетя, ну, ваша
Давала тобі
Ну.
сестра, і у мене надежда, що ні, може бути
надежду.
Короче, Таня цеплялася десь, десь там вообще з вселенної витягувала волосок, щоб типа все-таки, щоб дівчинка була.
девочка. І хопа, да?
Так. Ну, що, ми довольні, ми раді, зараз будемо сідати їсти торт.
І всі хотять вже їсти, поэтому, э, конечно, раді.
Да. Всім пока, всім спасибо.
І все-таки шейка матки це була доньки, а не моя.
Це вона, я не знаю, в YouTube може не казала, вона там в Інстаграмі щось підслухала, врач, коли робив обслідування.
Чого? Врач говорит, медсестра така, шейка матки. А я думаю, чиєї матки? Моєї, думаю, це ж дитину досліджують, не мене. Я тут поняла, щось тут,
Ну і баби, пасете все, блін.
Некваліфікована
Ладно,
щось тут.
медсестра.
все, всім пока.